У 80-х-90-х роках минулого століття дискети були чи не найважливішим носієм даних. Нині вони нікому не потрібний мотлох. Утім, йому вони все ж потрібні для мистецтва. 33-річний Нік Джентрі виріс у світі так званих флопі-дисків, зберігав на них свої дитячі ігри, обмінювався ними з друзями. Тепер з 3,5-дюймових дискет він створює полотна для своїх картин.
Why should anyone just use a plain white canvas?
Чому обов'язково використовувати гладеньке біле полотно?
And I suppose when I thought that, then I thought that it was kind of like flipping the idea of the subject and kind of building the subject into the work, into the canvas.
Я вирішив створювати картини інакше. Я практично вбудовую тему в свою роботу, в саме полотно.
Перед тим, як братися за пензель та фарбу, Нік Джентрі, так би мовити, малює дискетами. Він розробляє ескіз портрету, впорядковуючи носії даних, наприклад, за кольорами. Лише потім наклеює дискети.
Its nose is kind of like bringing it out in 3D, if you like.
Ніс має бути тривимірним, тому тут я роблю світло, а там тінь.
So the highlights here and the shadow is here. And then I highlight underneath the nose, I do the sort of darker area, and then maybe something here from the mouth.
Під носом дещо темніші кольори. Десь тут рот, головне – пропорції.
It's all about proportions.
Майже 100 дискет потрібно для однієї картини. Своїм мистецтвом Нік Джентрі хоче привернути увагу до шаленого розвитку інтернет-технологій.
I'm a big technology fan, so I think I'm surrounded by this, and I'm probably in this unique situation where I am kind of savvy with the technology of today, but also have a feeling for the technology of the past, which, I guess people younger than me wouldn't really have any kind of connection to anything like this.
Я фанат технологій і оточений ними. Особливість моєї ситуації в тому, що я працюю в сучасних технологіях, проте я ще пам'ятаю технології минулого. Гадаю, люди молодші за мене не відчувають такого зв'язку.
За рік Нік Джентрі створює від 30 до 40 картин з дискет. Його роботи вже виставлялися у Європі та США. Ціна від 18 до 40 тисяч євро за картину. Придбати роботи Ніка вже встигли приватні колекціонери в усьому світі та музей сучасного мистецтва у Сан-Франциско. У лондонському кварталі Іст-Енд розташоване ательє Ніка Джентрі. Після закінчення навчання в лондонському Central St. Martin's College of Art and Design 2006 року він розставляв свої картини просто на вулицях, сподіваючись, що його помітять. Зрештою, його таки знайшов у інтернеті американський галерист. Нині Нік вже заробляє на життя своїм мистецтвом.
It's vital for me because as a portrait artist, I need to be able to see people's faces, and it's an inspiration, I think.
Для мене дуже важливо жити тут. Як портретист я знаходжу натхнення в обличчях людей, а в Лондоні багато людей найрізноманітнішого походження, тобто це унікальне джерело натхнення.
Like in a city like London, there's so many people from different backgrounds, so I think that's unique inspiration for me, really, to have that right here.
Без сучасної технології та соцмереж годі собі уявити картини з дискет від Ніка Джентрі, адже люди з усього світу надсилають йому дискети, а така співпраця – важлива складова його мистецтва.
I'm trying to close the Gap between the artist and the viewer, and in art, there is a gap, when you walk into a gallery, there can be a distance.
Я намагаюся заповнити прогалину між митцем та споглядачем. Знаєте, коли ходиш галереєю, то відчуваєш певну дистанцію між ними.
But what I want to do is try and close it and
Я намагаюся її скоротити, розмити кордони, запрошуючи людей долучитися до роботи над моїми картинами.
just to kind of merge the two in a way, to kind of blur that boundary, and just to say, well, what happens if people do want to get involved and have parts of their history in the work?
Багато хто надсилає вітання, а ще інформацію про те, що саме на дискетах. Однак Нік Джентрі не заглядає на жодну з них. Він свідомо хоче, щоб їхній зміст залишався таємницею, похованою в його картинах. Коли Нік малює, то додає лише незначні штрихи. Його портрети не мають відомих реальних протагоністів. Головну увагу митець акцентує на розвиток техніки та її вплив на людей. В цьому ж і витоки його дискетного мистецтва.